Гуманітарний штаб міняє трішки організацію своєї роботи, є декілька змін. Ну, по-перше, донорські організації і благодійні фонди, які нам ну, за цей період, коли в нас почалася війна, надавали допомогу, ця допомога зменшується. Це з декількох причин. Ну, по-перше, ми бачимо приклад європейських держав, які, наприклад, приймали наших людей і їм надавалося певний час для адаптування. Тобто їм надавалася безкоштовна гуманітарна допомога там протягом трьох місяців, десь чотири місяці, десь шість місяців. Так само і для нас ми були певні домовленості з нашими гумштабами, що вони нам будуть надавати цю допомогу, наприклад, там три місяці. От у нас є такий був кітчен, ви знаєте, ви декілька разів про це робили свої репортажі. Сьогодні в нас такої допомоги вже немає, або є вона в таких вже зменшених масштабах, тому надавати допомогу так, як раніше, наш штаб вже не може. Сьогодні цю функцію вже починає брати на себе держава, і ну, буде це систематично, систематизовано, якби централізовано нам спускатися зверху кількість там певна, і ми маємо її до, ну, видати тим, хто саме її потребує. Для того, щоб ця система запрацювала, нам потрібно адаптувати наші вже бази існуючі до цих вимог. Тобто в нас, наприклад, є в базі чотири тисячі осіб. Ну, аналіз показав, що тридцять, десь тридцять відсотків людей з цих чотирьох тисяч від'їхали, поїхали далі десь адаптуватися, проживати в інші міста, а деякі і в інші країни. Тому нам, щоб зрозуміти оцю потребу, а скільки нам потрібно таке замовлення у держави, да, сформувати, нам потрібно цю базу трішки провести такі їй, ну, адаптацію або оновлення. Для цього ми розробили анкети, в яких є більш детальна інформація про кожну сім'ю. Тобто для подальшої роботи з цими сім'ями нам вже недостатньо тільки їх ідентифікаційного коду, наприклад, там, номеру паспорту або номеру телефону. Ми маємо знати, який Який стан матеріальний цієї сім'ї, який соціальний статус, там, наприклад, це багатодітні, це пенсіонери, це люди, які хворі і так, і так далі. Тобто питання буде роботи вже індивідуальний підхід, буде більш і роботи індивідуальна з кожною сім'єю. Ми це робимо задля того, щоб ця гуманітарна допомога попала саме туди, куди, де вона ну, вкрай необхідна. Ще одна зміна, яка в нас буде тепер, ми будемо працювати не тільки з вимушено переміщеними особами, а систематично, а й з людьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. Тобто ми робили такі деякі акції, ми надавали якось одноразово цим людям допомогу, але сьогодні буде розглядатися так само список людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, і підхід буде індивідуальний до кожної сім'ї. Як В П О будуть, ну, будуть питання щодо їхнього працевлаштування, щодо їхньої якоїсь, ну, адаптації тут у нас на території громади, так і люди, які в нас тут мешканці нашої громади, що саме спонукає їх до того, щоб просити цю допомогу. Тому цей підхід буде і для наших мешканців так, так само. Це теж зміна, і ну, це хорошо, для, особливо для працівників там припортового заводу, які вже півроку не отримують заробітну платню, і, можливо, це дасть можливість цим людям е, ну, отримувати якісь продуктові набори хоча б там раз на місяць, а не один раз за весь період там воєнного стану.
Чия це ініціатива створення ось таких анкет і актуалізації цих даних?
Ну, це ініціатива, ну, міської ради, керівників. Ну, нам приходять якісь листи, певна звітність має бути посилена зараз, тобто це державні кошти, держава це робить, держава, ну, це більш такий контрольований вже буде напрямок роботи, і він має бути обґрунтований, чому саме ця родина отримала пакунок, а не ця. Тобто такого вже якогось, ну, тільки довідки, що ти переміщена особа, недостатньо. Бо ми бачили і випадки, що переміщені особи приїжджають на таких лімузинах, і <laughs> ну, ми, от зараз буде більш такий індивідуальний підхід, і, можливо, да, це більше роботи, це більше якихось там засідань комісії, які будуть приймати рішення. Рішення буде приймати не одна людина, а комісія, яка складена із членів цього гуманітарного штабу. Тобто бази всі будуть перевірятися, виплати будуть офіційні, які нараховуються цим родинам, будуть перевірятися. Тобто, ну, таким чином буде виявлятися саме ця кількість людей, яка дійсно потребує цієї допомоги.
Е, Заповнення анкет. Я так розумію, щоб отримати допомогу, це є обов'язковим.
Так. Тобто з понеділка, да, ці анкети, вони надруковані і вони будуть знаходитися в трьох місцях. Для зручності, щоб не було там, ну, певної накопичення кількості людей. Ну, по-перше, в нас в гуманітарному штабі в Палаці культури «Дружба», для того, щоб заповнити цю анкету, вам потрібно прийти особисто, не, не взяти у сусідки або там моя подружка, там ще. Ви маєте показати своє, свій паспорт, ми маємо ну, порівняти, що ви саме і є ця людина. Тобто це робиться для того, щоб ми дійсно зрозуміли, хто саме закріпився вже в нашому місті, в нашій громаді. Тому ідентифікувати ми вас маємо по якійсь фотографії, можливо, це посвідчення водія, ну, у кого що буде, але там, де є фотокартка. Заповнити цю анкету, ми автоматично, вас, ваші всі дані в нас є. Не потрібно знову там нести свідоцтво про народження, всі ці, у нас база, вона працює, вона є, ми просто із тої бази будемо перенес, переносити вас в, та, ну, в робочу таку базу з тих родин, з якими ми будемо працювати. Друге місце, де можна заповнити анкету, це ЦНАП наш, який знаходиться в приміщенні міської ради. І третє місце – це там, де ви отримуєте довідки вимушено переміщених осіб, це управління соцзахисту. Там так само можна буде зразу ці анкети заповнити. Все це буде оцифровано і знов, ну, опрацьовано, і вже це нам дозволить більш, ну, вести таку більш індивідуальну роботу з конкретними сім'ями. Гуманітарний штаб опрацьовує, всі вони збираються в одній базі, яка така робоча і, ну, за, за наявності якихось таких там завдань з боку держави, наприклад, виявити, скільки в нас багатодітних сімей, там от зараз буде от така допомога. Тобто ми маємо відреагувати миттєво, в базі будуть всі ці дані, і система сама видасть всі ці, не, не потрібно буде робити там дзвінки індивідуальні, щось там виписувати. Це буде дуже швидко, тому що всі дані будуть занесені в о, таку більш детальну базу. Там буде і бажання людей працевлаштуватися, тобто ми будемо працювати з центром зайнятості, щоб мати можливість для цих людей ну, якісь надати такий тимчасовий, тимчасову зайнятість. Можливо, з кимось буде робота проведена по самозайнятості.
Де, декі, деякі родини вже співпрацюють з волонтерськими організаціями, з нашим штабом. Ми так само ну, підключаємо вимушено переміщених осіб для того, щоб, ну, тут організувати роботу. Тому ми їм так само допомагаємо. Ну, потрібно виживати всім. Їм, нам, бо багато роботи, якої, ну, яка, ну, <laughs> навалилася на людей по, поза їх професійних там якихось повсякденних справ. Тому давайте будемо всі гуртуватися, організовано підходити до цього процесу. І головний меседж – це те, що ми хочемо допомогти кожному, але не завжди це, ну, у нас виходить, тому приходьте, питайте, от комусь не дали, а вам дадуть. Поясніть, чому саме ви, чому ви маєте це отримати, і якщо цього буде достатньо, ми вам абсолютно будемо допомагати і, можливо, неодноразово, а багато раз, для того, щоб ви просто вижили в цій ситуації. До сих пір отримували всі. Тобто для того, щоб отримати продуктовий пакет, пакунок або там гігієнічний пакунок, нам було достатньо довідки переміщеної особи. Сьогодні вже так не буде, нам цього недостатньо, бо ми знаємо вже багато родин працевлаштовані, і вони сьогодні в більш вигідному, ну, в вигідній ситуації, ніж наші мешканці, які, наприклад, де юре працівники Одеського припортового заводу, а де-факто вони півроку не отримують заробітну платню, у них так само є діти, які не працюють, да, їх потрібно, вони не отримують ніяких виплат, бо вони працездатні, вони не мають статусу ніякого. І із-за цього оця необхідність індивідуального підходу і виникла, щоб дійсно допомогу отримували ті, хто сьогодні її конче потребують.
Е, Гуманітарна видача е, е, від держави, коли вона е, почне працювати і що саме це буде?
А це буде продукти. Вони будуть там чотири чи п'ять найменувань всього. Тобто це не ми, от, наприклад, у нас були, коли благодійний фонд нам надавав, це було двадцять найменувань, вони, вони були такі різно, різнопланові, там, тут будуть чотири-п'ять найменувань, але воно буде там в більшій кількості, там крупи, макаронні вироби, олія, ну, то, борошно, таке, ну, основ, основні такі продукти, з яких вже там хазяйка щось може собі зробити. Але за рахунок благодійних організацій, з якими ми продовжуємо ще, ну, працювати, і вони надають якусь допомогу, ми будемо ці пакети до, ну, в них додавати якісь консерви, якісь Там, можливо, дитяче харчування, ну, по, індивідуально по кожній сім'ї. Бо в нас, так, от, наприклад, приїжджала сім'я із трьох людей, вони отримували один пакет. І приїжджала жінка одна, вона одна, і сім'я от у неї з однієї людини, вона так само отримувала один пакет. Ну, це теж несправедливо, і там дванадцять кілограм отримала сім'я із трьох, і, і одна людина. Тобто ці пакети теж будуть різні, вони будуть, ну, в, в залежності від кількості осіб в родині. Якщо в нас є такі сім'ї, де п'ятеро, тобто да, цей пакунок буде, ну, величенький, такий, на, на, найвеликий, да, на, сам, самий великий. А якщо це одна людина, то зрозуміло, воно буде там невеличкій кількості, але будемо намагатися, щоб все було, ну, справедливо.
А коли приблизно вже зможуть видавати цю допомогу, якісь є вже терміни, строки, коли вона надійде до вас?
Ми сподіваємося, десь через тиждень вже ми зможемо щось пакувати і вже почати це видавати. Ми так само хочемо організувати цю роботу, щоб не було величезних черг, бо, ну, ті люди, які, ну, менш мають не таке здоров'я, вони не можуть стояти чотири години в черзі. Ну, це, ну, виматує будь-яку людину, тому будемо якось, ну, їм призначати час якийсь, щоб це було розділено у часі, і так само, ну, щоб це було більш вже цивілізований підхід. Будемо дзвонити, будемо запрошувати, можливо, давати якісь там, через засоби масової інформації якісь такі загальні повідомлення. Наприклад, там, ми ведемо зараз перемови з підприємцями щодо хлібу, знову, щоб повернулася ця система і люди могли отримувати хліб. Якщо нам вже пообіцяли, якщо це вийде, то ми зробимо таке загальне повідомлення, ми не будемо кожному дзвонити, казати, там у нас є хліб. Да? Тобто приходьте, хто, кому це необхідно, будь ласка, беріть там собі. А якщо якісь такі індивідуальні, по, конкретно по цій родині там інформація, то будемо, звичайно, дзвонити і так точечно запрошувати. Бо люди, коли бачать, тому дали, тому ні, вони ну, починають нервувати з цього приводу, тому це не має бути такий підхід, хто в черзі, той получить. Ні. Із-за того, що вони не повідомляють, і в нас немає постійно такої ну, правдивої бази, да, щоб ми сказали, що сьогодні переміщених осіб в нас стільки-то. Вони не повідомляють. Багато із них, ми вже дивимося, вони, вони самі про це розповідають. Вони, наприклад, були в нас в квітні, поїхали, і от пройшло там чотири-п'ять місяців, вони вирішили, що все ж таки вони будуть тут. Вони вернулися. Да? Тобто і такі є випадки, тому е, Ну, постійно, от вон, ця база має постійно оновлюватися. Як, якби їх там не випускали на блокпості без дзвінка, що ви чи, ну, викресліть їх, вони вже не наші, то, можливо, у нас була би вона постійно, ну, така правдива. А зараз це тільки офіційні, це близько чотирьох тисяч. Не можна відстежити. Є ті, які просто не реєструються, є ті, які не реєструють чоловіків і синів. Це теж, ну, ми їх розуміємо, але е, ну, от вона в нас приблизна. Якщо ви хочете отримувати більше, реєструйте своїх дітей, покажіть, що ви тут, бо, ну, для нас це важливо.
Покажіть.
Вони користуються нашою інфраструктурою, вони е, тут є, їм потрібні садочки, їм потрібні е, навчальні заклади. Ми маємо відслідковувати, чи е, їх діти е, онлайн е, займаються в школах. Ну, тобто якісь такі моменти, які, ну, щоб не виникало потім якихось проблемних питань з цими людьми, має, ну, місцева влада якось коригувати, а коригувати, ну, треба спочатку знати, що ці люди є. Тому, тому це все і робиться. Це більша робота, це більше навантаження на соціальних працівників, на, на, на людей, які будуть додатково дзвонити. Це все психологічно дуже важко, бо люди... Негатив у них і тому. І ще одне важливе, що от ем, підхід індивідуальний, це я сказала, а ті люди, які щойно зареєструвалися, для них от три місяці буде такий підхід, як у тих, які вже сім місяців, шість місяців тут в нас перебували і отримували. Ми не будемо їх трогати з питань працевлаштування. Вони просто мають зрозуміти, що вони там живі, вони приїхали, вони мають знайти собі житло. Тобто для таких людей перші три місяці просто от ви там приїхали у вересні, ось ваш гігієнічний набор, ось ваш продуктовий набор. Тобто не буде до них таких вимог, як для, до тих, які приїхали в квітні, там, в травні, так само.
Е, Ті люди, які е, приїжджають і не реєструються, можливо, скажіть, чому саме їм е, потрібно зареєструватися і які вони переваги від цього отримують, від держави і від міста?
Ну, зареєстровані е, вимушено переміщені особи користуються декіль, декількома перевагами. Вони, е, якщо вони, їх перебування, постійне перебування в місці, де проходять бойові дії, вони підпадають під виплати, вони отримують щомісячні виплати. Якщо вони зареєстровані у нас в гуманітарному штабі, вони можуть отримати собі безкоштовну гуманітарну допомогу у вигляді речей. Будь ласка, кожного дня все оновлюється, і деякі сім'ї так, так вже одівалися на весну, на літо, зараз вже на осінь і на зиму вже собі беруть речі, і це економить їх сімейний бюджет.
Вони можуть отримувати, зареєстровані у нас, можуть отримувати гігієнічні набори, продуктові набори. Ну, про це ми поговорили, яким чином продуктові вони будуть отримувати. Тому є переваги і для влаштування дітей в заклади освіти, вони мають бути зареєстровані тут. Для того, щоб отримувати медичну допомогу, вони мають бути зареєстровані тут і підписана має бути декларація з лікарем. Тобто, ну, це багато переваг, це якась така захищеність, вже якась соціальна є підтримка, ну, ти маєш якісь переваги. Я, я знаю, що зараз багато міська рада робить для того, щоб зробити м, такі місця для перебування, тимчасового перебування мешканців. То ті сім'ї, ті родини, які взагалі не можуть самі адаптуватися, вони не мають можливості навіть винаймати житло там, або будинок в селі, то для них буде запропоновано щось. Але щоб їм запропонували щось, вони мають бути зареєстровані, вони мають про це сказати, що нам це необхідно. Бо, звісно, ніхто дві тисячі квартир зараз нікому не подарує, живіть, будь ласка. Тобто все це, треба пройти цей шлях, і це не, не завжди приємно для цих людей, бо це якесь, для когось це принизливо, але ну, сьогодні всі ми у стані війни, і вже таке деякі люди взагалі не, ну, не, ніколи не брали, наприклад, речі у секонд-хендах. Сьогодні вони спокійно йдуть на це, бо вони розуміють, що це війна. Основна робота по відбору сімей, які саме будуть долучені до такої, до процесу отримання гуманітарної допомоги, це якраз управління соціального захисту. Анкети можна взяти, наприклад, додому, підійшли, взяли на вахті, додому взяли, дома спокійно собі заповнили і прийшли просто з довідкою чи з паспортом, ідентифікатором, що це саме ви, і тоді вже її просто нам віддали. Ми її приймаємо, ми не будемо її просто забирати, от вона там лежить, десь ми її забрали, вона не є дійсна, ми маємо на цю людину подивитися. Так само в ЦНАПі працівники, коли вони приймають цю анкету, вони мають побачити цю людину, що саме вона її принесла. Це має бути одна людина з сім'ї. Вона там пише в анкеті про всіх членів сім'ї. Не обов'язково, якщо в вашу сім'ю входить ще якась доросла людина, чоловік або а, літня людина, не обов'язково кожному приходить і засвідчувати, що вони є. Ця людина одна, вона заповнює на всіх членів сім'ї і приносить цю анкету із своїм паспортом.
Координаційний штаб хоче актуалізувати дані переміщених осіб, ті, які залишились, тому, тому що не всі особи, які в місті Южному, так, так оперативно, да, надають інформацію, що вони там повертаються або уїхали за, поїхали за кордон, або ще кудись в інший регіон. Тому е, оця е, анкета, яка була розроблена, е, вона надасть можливість ну, більш чітко прорахувати осіб і побачити саме категорію. Або це буде багатодітна сім'я, або це буде мало, малозабезпечене. Також сім'ї є, вони йдуть також на загальних підставах. Як тільки вони реєструються, отримують довідку, вони звертаються до по, по іншому, ну, до нашого структурних підрозділ, структурного підрозділу на інші державні допомоги. Це також при народженні вони мають право, також на, по, по, інвалід, по інвалідності допомога, або так називається, ну, сім'ї, малозабезпечені сім'ї. Це державна допомога, і таких осіб у нас на сьогодні поки небагато, всього десять осіб із числа внутрішньо переміщених осіб.
Е, Державну гуманітарну допомогу зможуть отримати не всі, це якась буде обмежена кількість.
Ми будемо давати заявку на обласний координаційний штаб. Вони будуть бачити, яку, яка кількість надходить до Одеського регіону, і, скоріш всього, кількісному співвідношенні, ну і при наявності фактично, які вони отримують, будемо вже отримувати ми, будемо бачити. І, скоріш за все, прийдеться визначатись пріоритети або, ну, ті, тих людей, які найбільш будуть потребувати, і вони підуть у першу чергу. Пенсіонери також, похил, особи похилого віку, це багатодітні, це і особи з дітьми з інвалідністю, особи з інвалідністю. Це майже, ну, практично всі, крім е, тих, що м, працездатні і можуть ще е, спробувати знайти роботу в місті Южному.
Анкети будуть знаходитися у вас десь при вході, де ці анкети.
Так, ми при видачі довідки внутрішньо переміщеної особи зразу будемо видавати і анкету, яку будемо пропонувати людям заповнити і надати або залишити у нас, і ми передамо в єдиний центр, штаб наш в Д К, або в Д К занести самостійно.